Від Суецького інформбюро. Повідомлення Генштабу Зе Ес У. Сили оборони України завдавали результативних ударів по військових цілях та об'єктах ве пе ка фашистської Росії. Серед іншого, уражено завод із виготовлення навігаційного обладнання та комплектуючих до крилатих і балістичних ракет ВНІІР «Прогрес» в Чебоксарах. Зафіксовано влучання по території підприємства з подальшою пожежею на об'єкті. Завод займається виробництвом Ге Ен Ес Ес-приймачів та антен для супутникових систем ГЛОНАСС, Джі Пі Ес і Галілео, зокрема модулів типу «Комета», що застосовуються у дронах «Камікадзе» типу «Шахед», а також у ракетах комплексів «Іскандер-М», «Калібр», модулях У Ем Пе Ка для авіабомб. Крім того, українські безпілотники уразили командний пункт одного з підрозділів зі складу п'ятдесят восьмої загальновійськової армії російсько-фашистських загарбників, зенітний ракетний комплекс Тор-М один у Маріуполі, склади боєприпасів бригадного рівня в Очеретиному і Кам'янці на Донеччині, а також місце накопичення особового складу противника на Покровському напрямку. Сили оборони України продовжують реалізувати заходи, спрямовані на припинення збройної агресії російських фашистів проти України, нищать ворога, його техніку й озброєння. Слава Україні!